Ішло Різдво в стражденну Україну, у темні села, стомлені міста. Ішло через воронки та руїни, несло їй силу вічного Христа. Ішло Різдво до діточок маленьких, щоби забрати відчай в них і страх, до юних і дорослих, і стареньких, несло їм віру на своїх плечах. Ішло Різдво у бліндажі й окопи, окутувало воїнів теплом. Ішло між градами, налякане в ознобі, щоб стати від загибелі щитом. Ішло Різдво до кожного порогу, не знало, чи відчинять там йому, щоби навчити довірятись Богу, щоб вивести до світла крізь пітьму. Ішло Різдво і з вдовами стогнало, на руки брало сиріт у сльозах, і шепотіло, і сльози утирало. Татусь живий, він там, на небесах. Ішло Різдво крізь снігові замети, у бомбосховища, в оселі, що ущент. Під рев шахідів, обстріли, ракети і сирени лячний акомпанемент. Ішло Різдво і людям говорило: Христос же народився, Він гряде, впускайте Його у серця щосили, Він вам усі тривоги відведе. І українці духом підіймались, і молитва їм лягала на вуста. У радості й надії всі єднались і зустрічали з вірою Христа.